Всім привіт! Тримайте декілька новин за останній час. Новина перша. Стів Віткофф, спецпредставник, який вчора наговорив пропагандисту та дебілу Такеру Карлсону багато маячні, крінжу та був російським рупором. Він вчора ніс російську пропаганду, повторював слова Путіна, а сьогодні він сказав: та ні, я так не вважаю, ні, ніяких референдумів не було, нічого не було, я не вважаю, що Росія має право на ці території. Я просто казав путінську точку зору. Я просто казав те, що думають росіяни та Росія.
I thought it was one of the dumbest things I'd ever heard. I didn't even understand what it meant. Denazification?
Виникає питання, а нафіга ти молов цю всю маячню? Нафіга воно тобі надо повторювати те, що хочуть росіяни? Чому ти не повторюєш те, що хочуть українці? Ну, це Віткофф і це Карлсон, два дебіла, дві потвори. Новина друга. Зе Се У звільнили селище Надія на Луганщині. Це вселяє надію, і це добре, і це показує, що Путін не всесильний, і путінська армія не така вже і могутня, як її зображують і думають про неї американці. Новина третя. В Європі кажуть, що це літо буде останнім мирним літом на даний час, тому що далі, можливо, буде війна. Розумієте, європейців, вони не хочуть дуже допомагати Україні, не хочуть давати якісь гарантії безпеки, не хочуть, щоб Україна вступала в НАТО, але кажуть, що так, здається, це останнє мирне літо. Далі буде війна. Ну, ви розумієте, вода підступає вам під самий ніс, а ви кажете, мабуть, скоро я втоплюся. І нічого не робите. Ось така логіка у європейців. Ось такі новини. Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.